Мінімальна заробітна плата зросте, а разом з нею зміниться і ЄСВ. У Головному управлінні ДПС в області пояснюють, з 1 квітня мінімалка становитиме 8 тисяч гривень. Ці показники впливають на нарахування зарплати найманим працівникам та сплату єдиного внеску як роботодавцями, так і ФОПами за себе.
Для роботодавців розмір заробітної плати працівника не може бути нижчим, ніж 8 тисяч гривень, і мінімальний страховий внесок з єдиного внеску за найманого працівника становитиме 1760. Тобто, відповідно, мінімум, який необхідно сплатити роботодавцю за одного найманого працівника, складає 9760 гривень. Ну і крім того, роботодавець має отримати з працівника 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Це буде складати ще 1560 гривень.
Для всіх фізичних осіб-підприємців, незалежно від обраної системи оподаткування, мінімальний страховий внесок буде становити 1760 гривень. Проте на граничні розміри ставки єдиного податку для другої групи та граничні ліміти доходів для тих, хто перебуває на спрощеній системі, новий розмір мінімальної заробітної плати не впливає.
Тут береться на цей рік береться мінімальна заробітна плата, яка діяла на 1 січня поточного року. Відповідно, сума єдиного податку для другої групи впродовж 2024 року буде становити 1420 гривень. А ліміт для доходу для ФОПів, які знаходяться на єдиному податку, буде такий. Для ФОПів першої групи 1 мільйон 185 700, для ФОПів другої групи 5 мільйонів 921 400 і для ФОПів третьої групи 8 мільйонів 285 700.
Розмір місцевих податків теж прив'язаний до мінімальної зарплати на 1 січня, тому вони з квітня 2024 року не зміняться. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.